Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
<laughs> Відсотки будемо підраховувати після наступної гри. Наразі є великий шанс це зробити і гарно зіграти наступну гру. На даний момент ми розглядаємо цю гру, яка була дуже емоціональна, дуже вдячний всім гравцям, всім хлопцям, які боролись і змогли добути цю перемогу в такій дуже критичній і емоціональній грі. Ми з початку матчу не дивилися зовсім. <laughs> Такого кінця ми не бачили, але хлопці зуміли зібратися, ми зуміли сказати правильні слова. І наразі ми опинилися в тій ситуації, де дуже гарна ситуація для нас, щоб вийти в наступний раунд. Звичайно, швидкості були на рівні, майстерність була на рівні, і це зробило для нас ще більше obstacles <laughs> англійською, що треба преодолювати. І я дуже вдячний, що ми змогли це зробити. Я вже казав, я вдячний всім гравцям, всі зіграли свою роль, і хто менше, хто більше, хто якомог, всім вдячний. А чому вимушено? Я ще вчора сказав, що у нас два воротарі, яких ми перевіряємо, яким ми довіряємо. І наразі це <laughs> перше місце воротарське залишається відкритим, і може таке бути, що і воно буде у обох. Я тільки що, да, сьогодні я прочитав це і був здивований, що це було так давно. Я пам'ятаю, що ми, да, програвали, але я не зміг так підрахувати, що це було так давно, більше 11 років. Давайте ми крок за кроком будемо йти, і нам ніхто не буде віддавати перемогу просто так. За неї треба боротися. По-перше, це тільки враження цього вечора. Я дуже розумію, що завтра у нас вихідний день, день без гри, і всі будуть перезагружатися. І, звичайно, ми будемо готуватись, хлопці, тільки для перемоги, тому що інакше <laughs> нам того кроку не зробити до нашої мрії.